Вітаю! Годинник на ваших екранах вказує на те, що в нас урок математики. Давайте розгадаємо загадки і будемо працювати. У місті 12 ринків, на кожному ринку по 30 людей, у кожного по 24 дитини. Про що йде мова? Звісно, це рік. 12 ринків – це 12 місяців, 30 людей – це 30 днів у місяцеві. І у кожного по 24 дитини, тобто 24 години в кожному дні. Наступна загадка. Виходило 12 молодців, випускало 52 соколи та 365 лебедів. Відповідь на цю загадку запишіть у зошити. Наступна загадка. Ніг не маю, а ходжу. Рота не маю, а скажу, коли обідати, коли спати, коли роботу починати. Запишіть відповідь на цю загадку, і, як ви вже здогадалися, це годинник. І нас наступна гра шеренга. Пропоную вам розставити в порядку зростання міри часу, зображені у вас на екрані. Поставте за необхідності на паузу. А от сьогодні в нас 1 березня 2024 рік, перший день весни. Давайте подумаємо. 1 березня 2024 рік – це число яке? Календарне чи арифметичне? Ми вже знаємо, що це число буде календарне. А отже, давайте ми з вами спробуємо календарне число перевести в арифметичне. Пригадуємо правило, як це робити, і давайте разом це зробимо. Починаємо з року 2024 рік, але повних років пройшло 2023 роки. Наступне, дивимось на місяці. Березень – третій місяць, а отже до 1 березня пройшло повних 2 місяці. І сьогодні на уроці ми з вами будемо працювати над такою темою. Визначення часу між двома подіями шляхом заміни календарного числа арифметичним. Наша батьківщина – Україна. Це край, у якому ви народилися і живете. Ви громадяни держави Україна і належите до її суспільства. Ви також належите до українського або іншого народу, який живе в Україні. А чи знаєте ви, що сучасна держава Україна відновила свою незалежність внаслідок розпаду Радянського Союзу і проголошення незалежності було 24 серпня 1991 року, який закріпив референдумом 1 грудня 1991 року. Отже, проголошення незалежності відбулося 24 серпня 1991 року. Звісно, це календарне число. Давайте переведемо його в арифметичне. До цього часу пройшло 1990 років. Серпень місяць, восьмий по рахунку. Отже, пройшло повних 7 місяців. І 24 число, тобто пройшло повних 23 дні. Ви знаєте, що наша держава Україна завжди боролася за незалежність, завжди прагнула бути цілісною і незалежною. Ви вже чули про акт злуки або Велика Злука, це урочисте оголошення якого відбулось 22 січня 1919 року на Софіївському майдані в Києві універсалу про об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки у Соборну Україну. І саме цього дня, 22 січня, ми відзначаємо День Соборності України. Отже, акт злуки було підписано 22 січня 1919 року. Переведемо це число в арифметичне. Отже, 1918 років. Січень місяць, перший по рахунку. Отже, місяців у нас не буде. 22 дні, тобто 21 повний день. Це буде арифметичне число, відповідне до календарного 22 січня 1919 року. Отже, знаючи арифметичне число, яке відповідає проголошенню незалежності України 1990 років 7 місяців і 23 дні, і знаючи перші проголошення акту об'єднання Західної Української Народної Республіки і Української Народної Республіки 1918 років 21 день, можемо порахувати, скільки часу пройшло від однієї події до іншої. Для цього віднімемо від 1990 років 7 місяців 23 дні, 1918 років 21 день. Починаємо віднімати з днів. 23 відняти 21 буде 2 дні. Місяців так і залишиться 7 місяців. Далі віднімаємо. 0 відняти 8 не віднімається, позичаємо десяток, залишається 2. Було 9, ми позичили, залишилось 8. 8 відняти 1 – 7.
І далі 9 відняти 9 – 0, 1 відняти 1 – 0. Тобто від першого проголошення незалежності до вже нашої незалежності пройшло 72 роки, 7 місяців і 2 дні. А зараз подивіться на екран і скажіть, хто зображений на ньому. Я думаю, що це відома всім людина. А саме Леся Українка. Сучасники любили Лесю Українку за жагу до життя, а нащадкам залишилася її творчість. Поетеса збагатила українську поезію абсолютною досконалістю форми, різноманітністю загальнолюдських тем та безліччю віршованих жанрів. Її драматичні поеми «Кам'яний господар», «Одержима», «Касандра» та інші не сходять з театральних підмостків, а знаменита драма «Феєрія. Лісова пісня» стала справжньою класикою української літератури. Леся Українка – єдина жінка у вітчизняній культурі, яка сягнула таїни перекладацького мистецтва однієї з найвидатніших пам'яток людства – Рігведи, а також перекладала Генріха Гейне, Адама Міцкевича, Віктора Гюго, Гомера. Незважаючи на тяжку хворобу, кістковий туберкульоз, тендітна жінка відрізнялася колосальною працездатністю і силою духу, що стало одним із головних мотивів її лірики. Сама Леся Українка вклала у востамавки із лісової пісні таку думку про себе. «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає». А чи знаєте ви, що Леся Українка, справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач, народилася 25 лютого 1871 року у Новоград-Волинському. Її мати письменниця Олена Пчілка, батько юрист. А от померла Леся 1 серпня 1913 року. Давайте ж ми з вами порахуємо, скільки років було відведено на життя видатній поетесі. Отже, переводимо дату її смерті з календарного числа в арифметичне. Це буде 1912 років і 7 місяців, тому що 1 серпня – це повних 7 місяців. Далі дата її народження 25 лютого 1871 року переводимо в арифметичне число. Тобто буде 1870 років, лютий у нас другий місяць, значить один повний місяць і 24 дні. А далі виконуємо обчислення. У нас немає днів, тому ми позичаємо один місяць. Місяць, 7 місяців, останній місяць, сьомий – це липень. Липень має 31 день. Отже, нам треба 31 відняти 24 дні. Залишиться 7 днів. Було 7 місяців, ми один позичили, залишилось 6. 6 відняти 1 – 5 місяців. Далі віднімаємо роки.
2 відняти 0 – 2, 1 відняти 7 не віднімається. Позичаємо сотню, 11 відняти 7 буде 4. Далі віднімаємо 18 відняти 18 буде 0. Отже, Леся Українка прожила повних 42 роки, 5 місяців та 7 днів. У Лесі Українки є ще й пророчі слова. Наш край віддавна вільний був, таким повік він буде. Ви бачили, як прав своїх боронять наші люди. Саме зараз вони дуже актуальні, ці слова. А зараз подивіться на екран. Символ якого дня у вас там зображений? Так, це символ останнього дзвінка. В нашій школі навчання триває до 31 травня цього року. Давайте порахуйте, скільки часу від сьогоднішнього дня ще вам залишилося навчатися у цьому році. Попрацюйте самостійно. А на домашнє завдання я вам пропоную творчість. На екрані ви бачите картинку, символ певного дня. Ваше завдання – дізнатися, коли цей день в цьому році буде відзначати Україна, скільки днів ще залишилося нам до цього свята. Бажаю успіхів!